В Слові Божому написано такі слова. Плач Єремії, 3 розділ, 21 вірш. Та я так відповідаю серцю моєму, та й тому уповаю, завдяки милосердю Господньому ми не вигинули, бо милосердя Його не вичерпується. Щоранку воно відновляється, велика бо вірність Твоя, Господь це Пан мій, говорить собі душа моя, тож я буду надіятися на Нього. Благий Господь до тих, хто надіється на Нього, до душі, що Його шукає. Ось так і Єремія говорив про тих людей, які уповають на Господа. Я думаю, що в цій церкві приходили люди, які не дивилися на людину, а дивилися на Господа, яких вчили служителя дивитися на Господа, уповати на Нього, надію покладати на Нього. І щоб не сталося, вони могли б встояти, вони могли б міцно стояти. І коротенько хронологію, можливо, браття загально говорили, але я хотів би чуть-чуть деякі дати нагадати для нас, такої якби новітньої історії. Дійсно, браття, які служили перед нами, єпіскопа, це були брати, які перенесли гонення, переслідування і платили високу ціну за своє служіння. Вони були в той час, коли не просто було бути пастирем, коли не просто було бути єпіскопом. Вони платили ціну по 10 років, по 25. Але вони знали, за що платили, тому що вони любили Господа всім своїм серцем. Вони прийняли Його, і вони могли передати іншим. І ось 15.07.95 року відійшов в вічність Володимир Іванович. І як ви бачили, він в суботу звершував у Фастові водне хрещення, ще хрестив ім'я Господа Ісуса Христа. А вранці він вже був у вічності. І це для нас була несподіванка. Для всієї церкви це була несподіванка. Для нас, молодих служителів, які залишилися ось тут і десь були так, знаєте, на підтримку старших братів-служителів, це була дуже несподіванка. Я знаю, я ходив, як знаєте, я зараз розумію, що це був таке для мене шок. Я не знав, як діяти, що робити, що говорити, Ну, не знав, що. В той час мені приходилося бути якби секретарем регіонального об'єднання, в якому був єпископом якраз Володимир Іванович, і я не знав, як себе поводити. Але це сталося, і взяв на себе виконувати обов'язки пастира церкви, покладено було на Івана Михайловича Мойковика, якого сьогодні вранці ви бачили. На нього було покладено ці обов'язки. Потім, це 18.07, зразу через 3 дні, братерська рада доручила йому це нести служіння. В 96-му році, 5.02, було затверджено два помічники ось цього відповідального, це є Сергій Єрсонович, ну і Каленик Микола. І далі, якщо дивитися, 24.04.96 року став членом церкви, помісної церкви, Мельник Микола Адамович. Ну і автоматично він взяв на себе повноваження пастиря помісної церкви. Але до цього часу на кар'єрній ще в той період часу починалося служіння Союзу. І перша або канцелярія відновленого Союзу починалася ось там в тих офісних приміщеннях. Такі невеличкі кімнатки, але там була канцелярія Союзу християн, віри Євангельської п'ятидесятників. І це також для цього місця, для кар'єрної, визначний момент. І в той час, після приходу Мельника Миколи Адамовича, він зразу рукополагає на служіння три диякони, це Озаруга Сергій Єрсонович, Озаруга Сергій Петрович, Каленик Микола Володимирович. І потім благословіння Сафонова для молодіжного служіння. І далі в 22.12.96 року рукополагаються на благовісника Кукса Міша і на пастирське служіння, ну, вашого раба. Це в 96-му році. В 26.11.2000 року Микола Адамович складає свої повноваження в зв'язку з тим, що він від'їжджає в Америку. І залишається ось таке молоде покоління, яке має нести служіння. Я вам хочу сказати, 4 роки перебування в церкві Миколи Адамовича, я думаю, що в історичний такий момент це був важливий, тому що він мав великий досвід свого служіння. Він в той час був єпископом України, головою братства. Ви знаєте, як би люди про нього не говорили, але він для нас був ось тут, на цьому місці, він був батьком для нас. І ось ми, молоді служителі, які піднімалися, яких Бог вибирав на служіння, він міг упорядкувати всю справу в церкві. Він допоміг нам состоятися.
як служителів, як проповідників. І за його широкою спиною нам було все добре, знаєте. І розвалювати старі приміщення, і будувати нові. І, в принципі, за ці 4 роки було збудовано і сформовано всі приміщення, мабуть, навіть ті, які були ось тут, крім столової. Вже столова вже було десь у 21 столітті столову ми Ні, не в 21 столітті. В 21 столітті. Да, вже ми зробили столову, а до 21 століття оці всі приміщення додавалися, додавалися, і те, що ми маємо, це було зроблено в той час. Як духовна праця велася, так велася праця і така видима праця, матеріальна праця. Но разом з тим, в цей період, знаєте, піднімається служіння з наркоманами, з п'яницями, алкоголіками. Ось таке служіння відроджується в нашій церкві. Коли, сестра Женя Івановна, коли це сталося? 98-й рік. 98-й рік. Це покаяння було братів Рустама Фатулаєва. Хотів спитати, коли покаявся Антонець, прийшов до церкви, пішла. Це теж десь той період часу. І почало розвиватися оце служіння якраз для наркоманів. Я знаю, як перші очеретяни, там той боксер ще був, коли тут не було такого стаціонарного, приходили на денний такий бесіди, і тут проходили бесіди із всіми наркоманами, знаєте, це було нове служіння, але воно починалося. Потім воно почало розвиватися і розвинулося на досить потужне служіння, служіння милосердя, служіння якраз для наркоманів. І вже в 2000, 2003, 2002 році церква могла <clears throat> купити будинок у Почуйках, церква могла купити будинок в Погребах. Ну і на базі ось цих приміщень, на складських тих приміщеннях були збудовані чоловічий і потім жіночий реабілітаційний центр. І на протязі цього часу пройшло сотні людей, сотні людей. Багато з них залишилося в церкві. І церква потужно зростала і росла. Ну і були рукоположені на служіння в цей період Титар Сергій, Антонець Сергій, Фатулаєв Рустам. Потім був рукоположений на служіння Максименко Олександр, потім разом з ним був рукоположений Андрій Новиков, був рукоположений на служіння. І ось ці служіння почали розвиватися. Так само Вже в кінці 9-й це рік був, відділилися від церкви по кар'єрній Скинія і Почуйки. Образувалися нові служіння цих церков. І знову прийшов чуть-чуть кризис. Прийшов. У нас закрилося друге служіння в неділю, у нас закрився реабілітаційний центр. Ну і ми пережили знову такі, знаєте, ну, звільнення. Ми пережили звільнення. Вивільнення, правильно? Вивільнення. Ну, хай буде так. Знаєте, то як жінка рождає, то вона якби, ну, звільняється, правда. Так само і церква. Народилася нова церква, одна, яка підпорядкувала собі іншу церкву по чуйках, і вони собі тихенько рухаються. Слава Господу за них! Слава Богу! Але це було непросто. Це було рік переживання церкви. Але потім Бог сильно благословив церкву. Всі служіння були відновлені. Плюс до того почалося нове служіння, служіння для глухих. Правда? І сьогодні ми маємо служіння для глухих. Скільки вже, сестра Оля, пройшли курси навчання, ти пам'ятаєш, скільки навчалися на сурдопереводі тих людей, які порозходилися по всій Україні? Скільки? Ну, чоловік, напевно, до 30, якщо не більше. Правда? Більше 30 чоловік навчалися на курсах сурдопереводу, які порозходилися по всій Україні. І ми віримо в те, що Бог потужно їх буде використовувати в своїх церквях. Але Бог сьогодні додає нам тих людей, які не чуючі. І це служіння потихеньку, але воно зростає. Дяка Богу, слава Господу! І служіння реабілітації, відновленню, слава Богу, воно працює. Служіння милосердя працює, всі служіння. І ось так церква далі рухається. І сьогодні красивий такий приклад був із тим гранатом. Гранат може вміщати тільки 600 зернин. І він може тріснути на 600 членів церкви. Ми думаємо про те, що ми можемо тріснути.
Ми заберемо частину, якщо так.
Я не думаю, що в Філадельфії треба когось віддавати. Правда? Я думаю, що вони навіть не зазіхають на це.
На Оболоні відкриємо церкву пятидесятниців.
Амінь. Господи, поможи. Господи, поможи. І хай Господь дає нам такі бажання. І сьогодні серед нас є служителі з київських церков. Вони, як будто би, не причетні до нашої церкви. Але ми хотіли з ними розділити цю радість. Хотіли, щоб вони могли бути присутні так, як ми разом в об'єднанні київському знаходимося. І серед нас є служителі. Я думаю, що в них є також слово привітання для всієї церкви. Ну і якісь десь наші дороги перетиналися, правда? Я думаю, що ми Знаєте що, брати і сестри? Я не знаю, але мені так кажеться, ми не наступали на ноги один одному. Хоч ми ходили по вузьких дорогах, але ми не наступали один одному на ноги. А знаєте, що це означає? Це військо Боже, яке стройно виступає, хоча серед них немає начальника. Так Господь говорив про саранчу. Хай Господь так умножить народ Божий, щоб він так виступав, щоб не наступав один одному на ногу, але йшли стройно, як армія Божа. Я думаю, що Бог поміг нам до цього часу.